Клятий Mahito! Через нього я запізнююсь на риготню з Такеші Кітаном!
爆裂爆裂ななな爆裂爆裂ななな。
Пані Seiko!
О, привіт, малеча!
Як ви?
Ах, коли мені було погано.
Ви мене чекали?
А ось і воно.
А ось і я. Я прийшов з новим випробуванням.
Ні, я тільки заспокоїлась.
Ви бачили людську багатоніжку? Чш. Зараз я вам розкажу про нове завдання. А наступний етап.
Та не буде в тебе ніякого наступного етапу, Mahito.
Піка, повернись у офіс.
Ти що?
Я розказую про наступ...
Вибачте, Mahito у нас трохи
Повний
козел, так.
А що це за хлист такий?
О, це так добре, що ви спитали. Це хлист абсолютної домінації. І він належить Рейнірі. Його було виготовлено в жерлі вулкану. Його зробили 62 майстри дварфи кожум'яки.
Все ясно, ясно. Класна, імбова штука, кляті Таргарієни. Це добре. Але ми тут якось шукаємо вихід, двері, може, покажете нам?
Двері не покажу, але можу сказати, що на вас чекає далі. Далі на вас чекає відпочинок і, звісно, аудієнція з нашою прекрасною Рейнірою. А зараз у нас буде...
Матч по ексті, я шарю. Заявка номер 65. Торте Гор, Ендрю Мін'ярд і Ніл Джостон.
Ходімо, ходімо.